Домашнє копчене сало – це не просто смачна страва, а й результат стародавнього способу консервування сировини. Воно має унікальний смак і аромат і дуже популярне в кулінарії різних культур. В цьому відео я покажу і розкажу, як коптити сало в домашніх умовах методом гарячого копчення при температурі не менше 60 градусів в коптильні на дровах без додавання щепи та тирси. Перше, що потрібно зробити, це підготувати сировину до копчення. Її потрібно порізати на шматки та натерти сіллю з сумішшю спецій. Пів кілограма солі, мелений коріандр, столова ложка, чорний мелений перець, столова ложка, часник гранульований сушений, столова ложка, паприка, столова ложка. Все ретельно перемішуємо. І натираємо цією сумішшю кожен шматочок з усіх сторін. І так робимо з кожним шматочком. Викладаємо шматочки в миску і залишаємо маринуватися 15 годин. Через 15 годин сало готове до копчення. Коптильня гарячого копчення – це ключовий інструмент для проведення процесу. Її основний принцип роботи полягає у створенні диму, що додасть страві характерного смаку та аромату. Наштрикуємо сало на гачки І підвішуємо в коптильню. Час копчення не менше 7 годин. Для початку накладаємо повну грубу дров, даємо їм гарно розгорітися, тобто наганяємо температуру. Коли дрова вигорять, утвориться жар, і в цей жар періодично підкладаємо по 2-3 дровини. Коли вони вигорять, знову кладемо 2-3 дровини. Таким чином підтримуємо температуру. Всього піде 1,5 мішка дров. Дрова повинні бути сухі і тільки листвяних порід і садових порід. Це вишня, найкраще для копчення, вона надасть гарного насиченого кольору, абрикос, яблуня, вільха, осика, горобина, клен. Ні в якому разі не можна використовувати хвойні дерева і березу. В промислових умовах наліт, що утворився від диму, прибирають паром або під душ. В домашніх умовах цей процес більш спрощений. М'ясо та сало відварюють в гарячій киплячій воді. Пройшло 8 годин, ставимо чавун на вогонь і доводимо воду до кипіння. Через 8 годин, коли вода закипить, знімаємо сало. Кладемо його в гарячу воду. Накриваємо кришкою, доводимо до кипіння і варимо 25 хвилин.
Через 25 хвилин дістаємо сало. Приготування домашнього копченого сала – це мистецтво. Копчене сало стане чудовим доповненням до багатьох страв, надає їм унікальний аромат та особливий смак. Воно чудово поєднується з бутербродами, збагачує смак перших та других страв. Всім смачного і до зустрічі на каналі!